Привіт-привіт, друзі! На дворі в нас чудова золота пора осінь. Давайте з вами послухаємо віршика про осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Це дійсно чудова кольорова пора. Дерева вбираються в різні барви. Тому пропоную сьогодні намалювати осіннє деревце. Але для початку давайте з вами розімнемо наші пальчики. Приготувались? Давайте. Старший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся. Розбудив сусід його, той свого, а той свого. Разом встали всі брати, до роботи треба йти. Ну що ж, для роботи нам знадобиться аркуш паперу і фарби. В мене це жовта, зелена, помаранчева і червона фарба. Фарби кольору листочків. Нам гарненько треба попросити наших батьків, щоб вони нам допомогли і намалювали дерево. Що ж, беремо наше дерево і фарби, вмочуємо пальчик і малюємо листячко. У нас дерева є і з жовтим листям, і з зеленими листочками ще залишились, є жовтеньким. Але також вже багато листячка опало.
Завітала після літа осінь, осінь, ми її до себе в гості просим, просим.
Ось так нашими пальчиками малюємо кольорове листячко.
Заплетайся в небі листопад, знов листочки з дерева летять, розлучатись з літом дуже жаль, і птахи летять удаль. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, веселкові кольори, сонячні яскраві.
Осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, щоб розмалювали ми листя в лісі і гриби, щоб розмалювали ми листя в лісі і
Ну що ж, ось таке кольорове дерево вийшло в мене.
Частіше, дощик,
Сподіваюсь, у вас теж все вийде.
Розкриє.
До нових зустрічей!